Вітаю всіх! Я хочу зробити напрямок Липців, Харківська область. По середу 15 травня включно. Сьогодні понеділок. Ситуація Липці, напрямок Липців, Харківська область, військові дії які. Я хочу подивитись. Так. Гаряче там, так. Вночі особливо. Які там військові дії? Емоції багато, важко. Знаєте, як зупинились вони трошечки. І вони як зупинені, вони як там зупинені. Підзупинили їх там. Так, їх там підзупинили, скажу чесно, кінцевий результат у нас там який? Там вони підзупинені. Знаєте, вона так, підзупинені вони там, там є підкріплення. Давайте так, тепер. Липці. Липці. Харківська область, Липці залишаються під контролем України по середу, 15 травня. Липці, Харківська область залишається під контролем України по середу, 15 травня. Що там у нас, Липці? Так, залишаються, любі мої, залишаються. На даний момент тенденція така, що вони залишаються по правосуддю. Верховний суд. Верховний суд — це така карта серйозна, зміни. Так, а ну. Війна, там активні бойові дії, скажу чесно. Активні бойові дії і важкі, вони там. Там гаряче, там важкі бойові дії. Це буде важко, це дуже буде важко. Але там є сила, яка буде відстоювати. Сила, яка буде відстоювати територію, скажу чесно. Питання ще залишається під Україною. Так воно залишається. Далі. Розглядають варіанти, що робити, і дивіться, знову, там знову вилазять якісь домовленості. Знову певні домовленості. Вилазять постійні домовленості, постійні варіанти, що робити. Там постійно варіанти. Двійки — це що робити. Двойственна ситуація, скажу так. Тому не можна казати, що все буде однозначно. Але маневрів там багато. На даний момент ситуація така. Що можу сказати? Те, що бачу на даний момент. Тому віримо в ЗСУ.